Так, відео буде обрізка персика веретено, трьохрічного персика. Як же ж його правильно обрізати? Розкажу, як це роблю я. Щоб обрізати ось такий персик, я його спочатку ходжу, обдивляюсь трохи. Дивлюсь, що мені не подобається зразу. А не подобається мені, ось он та верхушка втікає в ліву сторону. Ну там є он такий пагін, на який можна перевести і вирівняти це дерево. Можливо, і там правильно, неправильно я його обрізаю, але перш за все я ще хочу, щоб дерево просто гарно виглядало. На веретено, скажімо, у мене дерев небагато. Там близько 20 всього-навсього, так як на веретено працювати тяжко. Все-таки на чашу набагато легше. Ось тут я його зрізаю. Трохи, звісно, паршиво самому різати і знімати. І ось тут брунючка є вверх, я його перевожу, щоб трошки вирівняти. Так, далі. Ось тут я обрізаю на ось такі маленькі сучочки. Ці верхні зрізаю повністю під ноль, скажімо, щоб не було для центрального провідника конкурентів. Зрізаю на пеньочки, маленькі пеньочки. Ось так. Чуть-чуть нижче, вже, скажімо, на одну брунючку. Ось тут видно є брунючка. Вже зрізаю на ню. Ось тут нижче вже є дві брунючки. Ось з цієї сторони і з цієї сторони. Ось тут я вже буду різати на дві брунючки. З цієї сторони ще обріжу під ноль, так як бачу, коло ствола дерева там є дві брунючки. Так. Тут обріжемо теж, тут є у нас дві брунючки. З цієї сторони і з тієї. Так, з цієї сторони обріжу отак, обріжу коротко, так як я звідси не бачу, звісно, що там робиться. А що там робиться? Ну що там не робиться, я обріжу все-таки на сучочок. Так, ось такий довгий, все в плодовій почці. Класний такий пагін. Але обріжу я його теж ось так коротенько. Так, ось цей теж обріжемо коротенько. Так високо мені урожай не потрібний. Залишаю десь приблизно, щоб було там дві почечки з двох сторін.
Не хоче фокусуватись. О. Так, спускаємося нижче. Нижче ось є в мене така гілка. Я її вже трошки пригружу урожаєм. Тут є плодова почка. Тут вже залишу пару персиків. Ось такі слабенькі, скажімо. Я їх взагалі вирізаю. Таку залишу там на одну гілочку на майбутнє, щоб трошки відросла. Так, зараз нажму на паузу і заберу драбину, продовжимо. Так, ось так вже виглядає ця верхушка наша. Ну і йдемо далі. Далі я ось тут вже, скажімо, достаю рукою. Де достаю рукою, вже починаю пригружати трошки щось урожаєм, щось на заміщення. Опять же ж ходжу, постійно дивлюсь, щоб якось воно ще і більш-менш там виглядало естетично. Ну, так як в дворі, скажімо, то може і не сильно правильно, але хочу, щоб ще й воно гарно виглядало. Ось така гілочка. Бачимо, на ній вже є плодова почка, і я її вже трошки залишаю на плодоношення. Ось така гілка дуже гарна. Її я теж залишу вже на плодоношення. Ну, скажімо, ось така гілка, ось якби розкарака вона така получилася. Вона мені взагалі не подобається, просто не подобається. Я її виріжу на одну брунючку. Ось так. Вона собі там відмолодиться і залишиться якийсь там, скажімо, приріст. Так, обрізаємо далі. Далі теж ось така в нас тут є гілочка. Що з нею робити? На урожай вже, скажімо, залишили пару штук, її можна просто на заміщення. Ну і все одно і залишити пару персиків. Тобто на такий коротенький сучочок я її обріжу. Далі у нас є ось така груба. Що з нею робити? Я ось цю тоненьку обріжу, так як вона йде у нас плодовою почкою, ось така груба. Її можна, в принципі, і залишити. Ось тут тоненько я ось так обріжу. Я її обріжу, але обріжу я її ось так на, скажімо, на три бруньки. Оп. Ось так, трошки замняло. Ну, погано однією рукою знімати і різати, ще я не вмію так гарно то все робити.
Якщо різати я вмію, то знімати і різати мені ще поки трошки, можливо, і справді рано. Якби ще хоча б хтось знімав, було б набагато проще. Так, цю я залишаю на урожай. Ось ці по боках такі тоненькі, я їх вкорочу, скажімо, на заміщення. Можливо, їх там мені і не треба на то заміщення, але на всякий случай нехай будуть. Ось таку теж на заміщення. Там є пагін. Брунька точніше. Оп. Так, далі. Я не знаю, чи щось, звісно, буде зрозуміло. Бо я щось так пояснюю, що я й сам нічого не розумію, чесно говоря. Ось така гілка. Цю гілку я залишаю на плодоношення. Ось так. Довшечку. Далі таку тоненьку. Таку тоненьку лишу на заміщення, скажімо, на 3 почечки. Далі є ще така гілка. З такої теж тут лишу на заміщення. А ось тут можна трошки і пригрузити урожаєм. Ну, цю обріжу взагалі, вона мені не подобається. Персика цього трошки буду пригружати більше урожаєм, так як дуже сильно він росте. І цього року на ньому вже було, скажімо, на двохрічному персику було багато персиків я залишив. Ну, все одно в нього велика сила росту. Ось ця гілка дуже класна. Ну, дуже вона довга, вся в плодовій почці, тож ось таку я її залишу. Навіть, певно, ще трошки вкорочу. Далі ця теж вся в плодовій бруньці. Я її залишу. А ось тут є така більш тоненька. Я її на дві брунючки залишу на заміщення. Ось такі чахленькі, тоненькі, я їх виріжу взагалі повністю. Можливо, десь там відіб'є щось краще, потужніше. Так, тут в мене трошки оголяється. То тут будемо різати просто на все на заміщення, скажімо. На 2-3 брунючки. Так, ось тут мені воно щось взагалі не подобається. Ось ця гілка, ось ця розвилка. Тут ні плодових, нічого на ній немає, я її взагалі просто виріжу. Так, ось тут в мене сильно, виходить, оголяється вже стовбур. Немає гілок. Ну тут ще, звісно, так як в дворі трошки. І дітвора грає в футбол, то допомагає. Ну, більш, скажімо, не страждають в дворі ті персики. Далі, ось тут от такий є пеньок. Пеньок, з нього розходяться гілки. Цю гілку я залишу на плодоношення. Вона гарна гілочка. Ну, сильно навіть довго я її не буду робити. А ось цей пеньок, я його видалю взагалі, так як він мені просто не подобається він мені, скажімо так.
Так, ось так. Далі, чим нижче, тим у нас більше тут все загущається і загущається. Ось тут зрізаємо на плодоношення. Ось цю таку жирну гілочку, ось цю. Я її виріжу взагалі, хоч на ній багато. Хоча може і не вирізати. Тому що треба мені трошки його пригружати урожаєм. Так, ладно, це обріжемо на урожай. Хоча і на урожай вона мені погано тут буде, так як з неї треба було пустити щось на заміщення. Я її ось так обріжу, нехай буде на заміщення. Ну і оцю, ось це, я не знаю ще поки що робити. Чи краще пригрузити? Ні, краще я її обріжу, нехай ростуть молоді гілки, скажімо так. Все, ось так в мене тут буде виглядати. Їдемо далі. Далі ось тут я її зроблю цю гілку довшу. Так як ця і та сторона я хочу зробити якби перший такий ярус. Ось вони, видно, так будуть розходитись у мене. Тобто я її зроблю ось такою довшою. Переведу ось тут на брунючку. Ось сюди наружу, нехай собі на будуще росте. Далі ось такі пагони. Що робити з цими пагонами? Я їх переведу на заміщення. Ось тут є знизу брунючка, і тут на три візьму. Далі цю теж візьму на заміщення, так як ближче до стовбура, краще залишати на заміщення. Ну, по три брунючки залишаю. Далі, а ось цю, вона вся в плодовій бруньці. На камеру не знаю, як видно. Ну, я і так і на плодову її і закінчу. Так, ось цей віник такий виходить, я його просто взагалі видаляю. Ось такі дрібненькі, тоненькі, теж просто їх вирізаю. Скажімо, вони мені не потрібні. Далі ось цю гілочку, вона тут, скажімо, ну, цього року вона своє відродила, я її просто вирізаю. Далі ось ця гілка теж вся в плодовій бруньці. Гарно персики закладають дуже. Її можна було б і оставити, але хотілося б, щоб звідси десь відбила якась молода гіляка на наступний рік, тому я її все ж таки обріжу. Ось так. Там є брунючка, не знаю, видно, не видно, і звідси виб'є якусь мені гілочку. Тут залишу ось так.
Чому так залишаю? Тому що тут плодова почка. Деревина, скажімо, груба, але плодової почки хватає, а ось цю навіть не знаю, що з цією зробити. Це просто виріжу на кільце та й все. Тобто тут буде пару персиків на ось цій грубій гілці. А ось цих візьму на заміщення. Хоча оцю на заміщення не буду пускати, я її пущу теж на плодоношення, скажімо. Хоча все-таки ні, я її пущу на заміщення, бо так буде, мені щось кажеться, краще. Так, ця гілка піде на плодоношення, так як вона в плодовій бруньці. І залишу я її трошки довшу. Ой. Недостаток оцього сікатора. Тут ось є така в кінці виямочка. Ось така дирочка, добре видно. Якщо туди попадає гілочка, він її не дорізає. Це недолік, який мені не подобається в цьому сікаторі. Так. Ось тут на такий сучок, що на сучок через те, що там теж є брунька. Ось звідси мені має сюди піти гіляка. Думаю, неможливо так просто одне відео подивитися і навчитись обрізати дерева. Дерево треба розуміти, просто кожне дерево, скажімо, по-своєму якось індивідуальне, так як людина, так і дерево, його треба. Так, ось така в мене тут здорова гілка. Що з нею робити? Я її теж виріжу. Виріжу ось тут, бачу, є місце брунючки, і ось тут. То я її ось так отут виріжу. Булка. Зараз тако телефон поставлю, бо я її хочу притримати ту гілочку. Так. Ось і тут на оці брунючки. Три їх тут є. Ой, я не то показую, ось тут три. Воно звідси відіб'є, може, якісь нові гілки. Ця така слабенька. Я її трошки залишу на урожай. Там урожай буде, не буде, але залишу. Цю ще трошки вкорочу. Далі, ось цей нижній ярус, що я казав, з тієї сторони і з цієї. Тут теж я ось так залишу на плодову бруньку. Тут, ну, воно, в принципі, все в плодових бруньках закладує. Гарно закладує персик. Далі ось тут ще така рогатка залишилась у мене. Тобто цю гілку, що звище йде, я залишу на плодоношення. А ось цю гілочку теж вона вся в плодовій бруньці, скажімо, і шкода її обрізати. Але я все ж таки її обріжу. І обріжу, тут є одна, дві, три, чотири брунючки на якесь, можливо, заміщення. Ну і персик, можливо, буде якесь трошки заміщення. Ось так.
Так, ще в нас що тут зосталося? Ще ось ця гілка така непонятна, щось тут. Якщо щось непонятно, просто його вкорочу. Не подобається воно мені, значить краще його вкоротити. Ось так приблизно вже виглядає персик. Що я наговорив, я й сам нічого не поняв. Не думаю, що хтось щось пойме теж, але так як я знімав перше відео, був взагалі без звуку, і люди попросили, що потрібно трошки щось розказувати. Ну, я пробую. Поки що виходить, я надіюсь, з часом буде получатися просто, ну, все краще якось автоматично. Якби хоча б, кажу, якби хоча б хтось мене знімав, бо я тут ріжу, тут не бачу, чи я його знімаю. Взагалі навчитися просто, скажімо, підійти до дерева, походити, подивитися, щоб воно не тільки, скажімо, приносило вам урожай, а щоб і радувало око. Зараз я зберу ті всі гілячки і зніму, як воно виглядає. Бо з гілками так валяються, нічого не понятно ще. Так, от зібрав я вже гілочки. І ось так виглядає персик після обрізки. Трошки камера, напевно, не передає того всього. Скажімо, виглядає він непогано. Ось так, може, напроти будинку буде видно. Ось цю гілочку справа все ж таки і зліва я їх чуть-чуть ще вкорочу по сантиметрів 10. Бо зараз вже бачу, що виглядають вони трошки не так, як би хотілося. Ну, а так, в принципі, ось таке вийшло дерево. Так що пробуйте, і все у вас вийде.